Вітаю учасників конференції. Сьогодні ми винесли на розгляд питання застосування реєстраторів розрахункових операцій, адже це питання актуальне в будь-які часи. І якщо говорити про сьогоднішній день, то в зв'язку з тими змінами, які відбулись з прийняттям закону 3219 від 30 червня поточного року, то, напевно, вже більшість з вас знає про те, що повертаються штрафні санкції застосування з приводу недотримання законодавства у сфері реєстраторів розрахункових операцій, тобто в сфері застосування касової техніки. Почнемо з того, що, напевно, кожен з вас знає, що фіскалізація в Україні не відбувалася одномоментно. Цей процес тривав протягом багатьох років і, відповідно, запроваджувався поетапно. Були передбачені певні пільги на певні періоди, ну так, зокрема, в зв'язку з запровадженням воєнного стану до закону про РРО, це закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі громадського харчування, номер 265 було внесено зміни і, відповідно, на деякий час призупинено дію штрафних санкцій щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій. Разом з тим, на сьогодні, у зв'язку з прийняттям закону номер 3219, закон називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану», відновлено відповідальність за порушення порядку здійснення розрахункових операцій. Що це означає? Це означає те, що більшість суб'єктів господарювання у разі непроведення належним чином розрахункових операцій, зокрема без застосування касової техніки, з порушенням видачі чеків споживачам, будуть застосовуватись штрафні санкції відповідно до норм закону 265 про РРО. Отже, які суб'єкти господарювання на сьогодні мають застосовувати реєстратори розрахункових операцій? Перш за все, це фізичні особи-підприємці другої, третьої, четвертої груп, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, незалежно від обсягу доходів, і фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування. Крім того, є виняток – це підприємці першої групи, єдинники, які не застосовують касові апарати у своїй діяльності і також мають право не застосовувати РРО або програмні реєстратори розрахункових операцій, фізичні особи-підприємці другої, третьої, четвертої груп спрощеної системи, які здійснюють діяльність на території сільської місцевості. Але Хочу звернути вашу увагу, ви на слайді бачите, що у таких підприємців річний обсяг доходу на один структурний підрозділ за рік не може перевищувати 1 мільйон гривень, торгівля не може здійснюватися в одному приміщенні з торгівлею підакцизними товарами, суб'єкт господарювання не здійснює дистанційну торгівлю і органом місцевого самоврядування не прийнято рішення про обов'язкове застосування РРО або ПРРО. Тобто всі решта суб'єктів підприємницької діяльності мають застосовувати касову техніку при розрахунках готівкою зі споживачами. До речі, якщо підприємець здійснює операції з оплатою тільки виключно банківськими переказами на реквізити IBAN, то відповідно так само він може не застосовувати касовий апарат. Всі решта підприємців, суб'єктів господарювання мають використовувати касову техніку. Крім того, хочу звернути вашу увагу, ви на слайді бачите, саме на визначення терміну, що таке є розрахункова операція, тобто ті операції, при здійсненні яких необхідно застосовувати касову техніку. Розрахункова операція – це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів за місцем реалізації товарів або послуг, видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар або за ненадану послугу, а у разі застосування банківської платіжної картки – це оформлення відповідного розрахункового документу щодо такої оплати в безготівковій формі банком покупця або ж у разі повернення товару або відмови від послуги, оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів у банк покупця. Тобто законом про касові апарати, про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування і послуг номер 265 від 6.07.95 року, але він був з подальшими змінами, чітко визначено, що рахується розрахунковою операцією. Тому, будь ласка, особливо хочу звернути увагу суб'єктів підприємницької діяльності, які знаходяться на другій, третій групі спрощеної системи. В першу чергу це стосується вас, адже у вас були певні преференції і ви мали можливість не застосовувати РРО. Швидше за все, навіть не застосовувати, а до вас би не застосовувалися штрафні санкції за невикористання. Наразі з 1 жовтня такі штрафні санкції відновлюються, як я вже казала на початку. Також хочу звернути увагу вас на облік ведення товарних запасів, адже це питання дуже тісно пов'язано з питанням застосування реєстраторів розрахункових операцій. Обов'язок вести облік товарних запасів відповідно до порядку ведення обліку товарних запасів для фізичних осіб-підприємців, в тому числі платників єдиного податку, затверджений ще наказом Мінфіну 2021 року номер 496. І він поширюється на фізичних осіб-підприємців, які здійснюють діяльність на загальній системі оподаткування, діяльність з використанням третьої групи платника єдиного податку і зареєстровані платниками цього податку. Також серед платників, які мають вести облік згідно цього нормативного документу, є ті підприємці, які здійснюють діяльність з реалізації технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, реалізацію лікарських засобів і виробів медичного призначення, також реалізацію ювелірних і побутових виробів з дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння, ну і каміння органогенного утворення і напівдорогоцінного каміння. Тобто це ті групи платників податків, які в обов'язковому порядку ведуть облік товарних запасів відповідно до порядку номер 496. Платники єдиного податку 2, 3, 4 групи, які не зареєстровані платниками ПДВ і не здійснюють реалізацію тих товарів, що я перед цим перелічила, вони облік товарних запасів не ведуть. Так само на це зважайте. Хотіла ще <clears throat> коротко вам нагадати про те, що нормами закону 3219, який був прийнятий був 30 червня цього року, передбачено певні преференції для платників податків, які здійснюють діяльність на тимчасово окупованих територіях, верніше здійснювали діяльність на тимчасово окупованих територіях, на територіях активних бойових дій або на території можливих бойових дій. До речі, ці території встановлюються, ну, перелік таких територій встановлюється постановою Кабінету міністрів. От, але такі особи, які здійснюють таку діяльність в сфері розрахунків, починаючи з 1 жовтня 2023 року, не нестимуть відповідальність за порушення вимог закону 265 про РРО, які вчинені ними при продажу товарів саме на таких територіях. Ну, єдиний виняток тут – це ті суб'єкти підприємства, які здійснюють діяльність торгівлі підакцизними товарами. В цілому хочу сказати, що для тих, хто здійснює діяльність в сфері продажу підакцизної групи товарів, для них практично нічого не змінилося, тому що фіскалізація для них була передбачена і раніше, і так само до них застосовувалися штрафні санкції. Тому для них все залишається без змін, а от ті підприємці, які на другій, третій, четвертій групі, мають на це зважати. Також закон 3219 суттєво зменшив штрафні санкції, які застосовуватимуться до підприємців, до суб'єктів підприємницької діяльності у разі таких порушення порядку здійснення розрахункових операцій і використання касової техніки. Зокрема, якщо раніше були штрафи 100% від вартості проданих з порушенням товарів робіт послуг, то відповідно зараз така санкція буде 25%. Якщо була за кожне друге там наступне порушення 150%, то санкція сягатиме 50%. Тобто суттєво зменшені розміри штрафних санкцій. Ну, знову ж таки, це не стосується тих підприємців, які здійснюють діяльність з продажу підакцизної групи товарів, товарів технічно складної побутової техніки, яка потребує гарантійного ремонту, ювелірних виробів або лікарських засобів, виробів медичного призначення, і так само платників ПДВ. Для них санкції такого, ну, відповідно, не зменшуються. Ще раз хочу сказати, що для тих підприємців, які реалізують підакцизні товари, все залишається так, як і було, а для решти, відповідно, знижені штрафні санкції, які можуть застосовуватися у разі порушення з 1 жовтня. Тому я просто раджу підприємцям не зволікати з встановленням касової техніки, тому що практика, як правило, показує, що в останні дні завжди є ажіотаж, і, відповідно, ну, просто це буде для вас якісь створювати незручності. Тому, будь ласка, заздалегідь передбачте можливість встановлення касової техніки, сплануйте прихід до, ну, якщо ви хочете допомогу отримати від податківця, до податкової служби, це може бути центр обслуговування платників, де надають наші фахівці допомогу у встановленні як і реєстраторів звичайних класичних розрахункових операцій, так і програмних РРО. До речі, що стосується програмних реєстраторів розрахункових операцій, в нашому приміщенні Головного управління ДПС у Рівненській області щосереди о 10 годині проводяться навчальні тренінги з питань встановлення і, відповідно, використання програмних реєстраторів розрахункових операцій. Тобто, якщо є така необхідність, будь ласка, приходьте, наші фахівці вам допоможуть встановити програму, розкажуть, як з нею працювати, і, в принципі, ви будете вже обізнані в цьому питанні, і для вас не буде складнощів використовувати таку техніку. До речі, програмний реєстратор розрахункової операцій від Державної податкової служби України, він абсолютно безкоштовний, в нього чимало гарних функціональних можливостей. Це відкриття, закриття зміни, це додавання товарів в чеку номенклатури або в Можна це вручну робити або списку. Відповідно, це введення довідників номенклатури, це відправка звіту до фіскальних органів, це режим використання офлайн. Ну, ще багато певних функціональних можливостей, які допоможуть вам здійснювати діяльність із застосуванням такого новітнього РРО. І ще раз кажу, він абсолютно безкоштовний. Телефон гарячої лінії ГУ ДПС у Рівненській області, за яким ви можете отримати всю інформаційну підтримку щодо застосування РРО і програмного РРО 692 628. Будь ласка, звертайтесь до фахівців нашого управління, і вони, скажімо так, нададуть вам абсолютно повний спектр інформаційної допомоги, і для вас не буде проблемою застосовувати таку техніку. Ще хотіла би звернути вашу увагу на те, що ви можете використовувати реєстратор розрахункових операцій на свій розсуд, який вам краще підходить, в залежності від того, який у вас вид діяльності, яка група товарів реалізується, чи які послуги надаються. Ви можете застосовувати класичне РРО, для цього вам треба буде звернутися відповідно до якогось приватного суб'єкта господарювання, який здійснює, так надає такі послуги. Що стосується програмного реєстратора розрахункових операцій, так само їх багато, але ДПС пропонує саме безкоштовне ПРРО. Взагалі, в цілому, якщо порівнювати кількість суб'єктів господарювання, які використовували реєстратор розрахункових операцій ще з початку року, які в цілому зареєстрували РРО і скільки серед них програмних РРО, то значна частка, переважна більшість платників, приватних підприємців на сьогоднішній день реєструють саме програмний реєстратор розрахункових операцій. Якщо в серпні було зареєстровано 127 звичайних касових апаратів, то програмних реєстраторів 630, тобто в 5 разів, 5,5 разів більше надають перевагу підприємців саме застосування програмного реєстратора розрахункових операцій. На слайді ви бачите контактні телефони, ви бачите інформацію щодо тренінгів. Будь ласка, якщо є необхідність, звертайтесь, ми вам надамо таку допомогу. Ще хотіла в ракурсі вже нашої теми звернути вашу увагу на те, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, повинні забезпечити споживачам можливість здійснення таких операцій у безготівковій формі, тобто застосування платіжних терміналів. І терміни впровадження їх дещо змінилися в цьому році. З 1 січня поточного року підприємці, торгівці, які проводять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад 25 тисяч, вже мають застосовувати такі термінали, тобто забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків зі споживачами.
Знову ж таки, те, що стосується не вже підприємців, а звичайних споживачів, вас як споживачів певних послуг або продукції, є на сайті, вірніше, є чат-бот, створений Державною податковою службою Stop Violating Bot в месенджері Telegram, і на цей чат-бот можна повідомляти про факти порушень законодавства, зокрема в сфері розрахункових операцій. Це є абсолютно анонімно, і за результатами таких звернень податкова служба проводить відповідні перевірки. Ну, знову ж таки, звертайтесь до фахівців нашої служби, отримуйте допомогу і не зволікайте з встановленням касової техніки. Коротко ще хочу вам нагадати про те, що спливає строк сплати майнових податків. Не забудьте, що ви, як громадяни, маєте, якщо земельні ділянки власності або нерухомість, маєте сплатити податок на нерухоме майно і земельний податок. Якщо раптом ви не отримали податкове повідомлення рішення або у вас змінилися якісь ваші особисті дані і податково ви про це не повідомляли, відповідно, ви не отримали податкове повідомлення рішення, ви завжди можете пройти звірку або в своєму особистому кабінеті, скориставшись такою послугою на веб-порталі ДПС України, або ви можете відповідно звернутися до центру обслуговування і провести таку звірку. Не забувайте про це і знову ж таки не наражайте себе на те, що у вас буде потім податковий борг, пеня нарахована і штрафні санкції застосовані. Взагалі, я просто вам раджу, звертайтесь до першоджерел Державної податкової служби України, це є веб-портал ДПС, це є субсайт ГУ ДПС у Рівненській області і комунікаційна податкова платформа, яка працює <clears throat> за адресою, скринька якої зазначена у вас зараз на слайді. Дякую за увагу. У разі питань, будь ласка, звертайтесь.